І це повністю перевернуло моє уявлення про смак котлет. А я всього лише білий хліб замінила на чорний, але не повністю, а в пропорції 50 на 50. Залила хліб холодною водою і залишила на 15 хвилин. А потім з хліба максимально віджимаю воду і пропускаю його через м'ясорубку. Фарш я вже приготувала, у мене тут м'ясо свинини та цибуля. Яйця до котлетного фаршу я ніколи не додаю, а зі спецій я взяла сіль та суміш прянощів до котлет. Фарш спочатку перемішую, а потім відбиваю впродовж 5 хвилин. Далі з фаршу формую котлети, обов'язково відбиваючи кожну. І панірувати буду цього разу не в пшеничному борошні, а в кукурудзяному. І така паніровка буде більш хрусткою. Шар паніровки роблю тоненький, зайве борошно обов'язково струшую. Котлети смажу з обох сторін в достатній кількості олії до готовності. І ось така краса у мене вийшла. Хрустка паніровка ззовні та ніжний фарш всередині. І такі котлети будуть чудово поєднуватись з будь-яким гарніром. У мене сьогодні гречана каша та салат зі свіжої капусти.